Доброго дня, глядачі програми «Додатковий час». І зараз ви дивитеся, дивитеся аналіз першої ліги шостого туру. І з нами експерт, експерт і гравець команди «Торнадо два», і команди «Торнадо», да? Володя Максимчук. Привіт, Володя. І перш, шостий тур розпочинали команди Пілігрім і Придністров'я. Вони зіграли, вони грали, ну, відкривали цей тур. Е, рахунок два шість. Да? Пілігрім програв з таким, можна сказати, розгромним рахунком. Е, як можете прокоментувати цю гру між е, цими командами? Володь, от, от скажи, що там?
Ну, фаворити бачимо, знову беруть своє, виграли команду Пілігрім. Ну, що сказати, не, гра була б дуже інтересною, багата кількість м'ячів, вісім м'ячів побачила.
Ну да, да.
Ну, в цьому турі ми бачимо, що, як будемо бачити, багато було м'ячів, дуже багато, я б сказав, гри були дуже результативні. два шість Придністров'я був фаворит, воно обігр...
Закономірно виграло, да?
закономірно виграло, ну, може, трошки за великий рахунок, ну, таке.
Таке. Хочу сказати, що ну, я як був гравцем команди Пілігрім, скажу, що досить непогано трималась команда Пілігрім до середини другого тайму, навіть далі. Всього-навсього був там рахунок, здається, два один, ну, щось таке. А потім все-таки Пілігріми всі пішли вперед і, звичайно, пару обрізок і п'ять м'ячів за, за п'ять хвилин. <laughs> Якщо, ну, десь так. Тому, е, що можна сказати про цей матч? Е, Фізична підготовка Пілігрима незадовільна, тому і маємо такий рахунок. Е, Ну, захисники вже на останніх хвилинах вже не могли вертатись назад, і тому, ну, два на один виходило, да, там три на один, і тому о, ми бачимо такий рахунок. Але в загальному, ну, я як гравець команди Пілігрім все-таки задоволений цією грою до середини другого тайму. <laughs> Далі вже Придністров'я явно було фізично підготовлено і все-таки виграла цей матч таким великим рахунком. Побажаємо Придністров'ю далі таких перемог. Наступний їхній матч буде з легендою.
Подивимося, що вони покажуть з легендою. Ну, все-таки, я думаю, що Придністров'я все-таки є фаворитом того наступного матчу, який вони будуть грати. Добре, переходимо далі. ем еф ка еф ем і United. нуль один. Володя, що ти можеш сказати? Дивіться, ем еф ка еф ем завжди була, е, ну, програвала з більшими рахунками. І зараз е, тільки один м'яч програвши, і показала досить непогану гру. Вони е, все-таки мали і гольові моменти, просто не могли забивати. Не знаю чому. І все-таки мали шанси на перемогу в цьому матчі. Але чомусь цього не сталося. Напевно, що клас If United все-таки був вищий.
Напевно, наскільки, можливо, ну, майже кожна команда, я скажу, в ігрі має якісь гольові моменти. За ігру хоч один момент кожна команда створює.
Ну да.
Звідки, ну, можливо, фортуна була не на боці суперника, як кажуть.
А, ну да, да. Але все-таки, ну, еф ем, еф ем все-таки, ну, все-таки задоволені своєю грою, все-таки вони показали кращу гру, ніж в минулих матчах. Вони все-таки тримали, тримали і захист, і щось робили в нападі. Все-таки, ну, йому від, треба віддати належне ем еф ка еф ем. І Юнайтеду більше забивати в таких матчах і в наступних, які вони будуть грати. Добре, третій матч — це є команда між... До речі, був центральним матчем туру, можна так сказати, Легенда Energy. один дев'ять. Досить, досить неочікуваний результат. Все-таки Легенда трималася на е, перших місцях е, турнірної таблиці, а Energy було четверте. Четверте, наскільки не помиляюсь. І, ну і після цієї поразки Легенда опустилась аж на четверту сходинку. І один дев'ять не неприлічний, да, чи як це сказати, неприлічний результат для фаворита все-таки. Що можеш прокоментувати про цю гру, Володь? Що, що сталося з Легендою, що вони з таким рахунком програли?
М'яч круглий, все відбувається.
Ну да, да. Ну, що я можу сказати? Леген... Energy все-таки досить організовано підійшли до цієї гри, вони зібрали досить непоганий склад на цю гру і видно, цей запал був в їхніх очах, ну, на цій грі. І дев'ять забитих м'ячів, ну да, досить неочікувано, але по грі, ну, все закономірно. дев'ять м'ячів забито, вони могли забивати більше. А Легенда відзначила всього-навсього одним м'ячом, і то забив воротар команди Павлюк Павло. <laughs> Тому ось такий результат, ось така гра неочікувана для всіх. Добре, переходимо далі. Це Бока Спорт і Факел нуль три. Це є технічна перемога Факела, але все-таки був зіграний цей матч. Аж після матчу було виявлено, що, ну, грав незаявлений гравець, тому поставили технічну перемогу Факелу. Але хочу прокоментувати про гру, яка була. Все-таки там був результат чотири три, все-таки навіть Факел вигравав. І Е, класна гра була, досить класна, і там по ходу три один, якщо не помиляюсь, три один Факел програвав по цій грі. Але все-таки він е, ну, до кінця гри, до кінця матчу Факел виграв чотири три. І ну, класний, класний матч, все-таки Факел все-таки е, не просто так він е, завоював три рази чемпіонство, все-таки він доказує це на футбольному полі. Тому треба віддати належне Факелу і Бока Спорт. Е, далі продовжувати в тому ж дусі. Е, ми молодці, все-таки показуєте, ну, піднімаєтесь. Е, це так само вам треба віддати належне. Е, Володь, що, що ти скажеш з, з цієї гри?
Ну, скажу, що команда Бока Спорт, оскільки рахунок був три один, вона дуже показала, нав'язала хорошу боротьбу чемпіонам неодноразово.
Mm.
І молодці, хай продовжують далі.
Да, а потім вони грали перенесений матч, до речі, після цієї гри. Вони грали перенесений матч з каталонцями, вони в них виграли. От, сім два, якщо я не помиляюсь. Ну, щось таке. Тому, ну, тому Бока Спорт видно, що набирає обороти. І це приємно. Приємно, що е, аутсайдерів е, зменшується в турнірній таблиці і в чемпіонаті. Е, збирайтесь так далі на гру і успіхів вам. Е, добре, наступна гра Мілан Енергія чотири п'ять. Е, Володь, <clears throat> що можете сказати про цю гру? Дев'ять м'ячів забито в цьому матчі.
Дев'ять м'ячів забив. Ну, по рахунках можна сказати, що ця гра була центральною в, в турі. Оскільки
М.
боротьба, рівна кількість, невелика різниця, також енергія, бачимо, вирвала перемогу.
Ну да. Ну, хочу сказати, що Мілан грав в чотирьом. <laughs>
Ну, скажімо, Мілан в чотирьох грав, але він в чотирьох показував дуже непоганий футбол.
Да, да, да.
Він забив два м'ячі в чотирьох.
А ще два.
А ще два потім вони...
Да, а потім ще два.
Ще, ще, ще прийшов п'ятий, і вони вже тоді якраз почали пропускати.
<laughs>
Вони якраз при... лише прийшов п'ятий, став рахунок зразу два два.
А, понятно. Ну, бачите, я...
Він заважав там гравець.
<laughs> Ні, ну ми бачимо, що Мілан, все-таки, якщо вони можуть зібратися повним складом, все-таки вони можуть показати хорошу гру. І все-таки нав'язати. Гравши в чотирьом, вони, да, не опустили руки, все-таки вони, да, забили два м'яча. Енергія там теж показувала хороший футбол, все-таки вони
Їм часто не вистачало реалізації на останньому.
реалізації не вистачало, але, але все-таки вони, ну, енергія все-таки змогла перемогти Мілан, довести, ну, цей матч до перемоги, і треба віддати їм належне, все-таки вони здобули своїх три очка, а Мілан знов програє. І це, ну, Недобре, да, для організації команди Мілан. Все-таки е, зберіться вже, зберіться вже на гру, е, настройтеся, щоб е, показати хороший футбол і отримати від задоволення від цієї гри. Адже е, ну, коли получаєш від, задоволення, ну, від гри задоволення, ну, нічого немає кращого в футболі, якщо получати від гри задоволення. Е, добре, ну, е, побажаємо командам перемоги і е, якнайбільше збиратися на гру. Е, добре, і остання гра Торнадо два Каталонці нуль сім. Е, Володь, ви так як гравець команди Торнадо два, що, що, що з командою Торнадо два? Що можете...
Команда Торнадо два у нас зібралася з такою компанією друзів. Як бачите, пограти в футбол вони не, ну, на даному етапі вони не готові вирішувати якісь турнірні завдання.
Mm. Просто пограти в футбол, да? Угу.
Єдине, приглашають когось з вищої ліги, оскільки лише може один грати, ну я деколи приходжу, ну не стає це, не стає цього команда, ну, не дуже ще це.
Не, не стає, не стає такої. Угу, угу.
Їм треба, ну я думаю, в міжсезоння вони докладуть якихось зусиль, підтягнуть нових якихось гравців, старших, може, якихось знайдуть десь.
Щоб змінити склад якось.
Надіюсь, вони над цим попрацюють і покажуть, ну, принаймні я очікую від них нових результатів на новому полі.
Угу. Більше. Е, ну, я дивлячись на от гру ем еф ка еф ем, от дивіться, от вони були програли вісім один, потім вони програли три нуль, потім вони ще програли щось там чотири з чимось. Е, і завжди, я настільки, ну, слідкую за новинами в їхній групі, е, вони завжди там збираються на тренування, якісь нові стратегії, все-таки щось нове міняти, щоб щось е, змінити в команді. І бачите, от е, остання гра вже нуль один, один м'яч все-таки пропустили, все-таки вони е, щось все-таки здобули, да? Все-таки, ну, мають якийсь прогрес. Можливо, щось варто і зробити в Торнадо два, все-таки якось...
Ну, побачимо по, по других іграх, чи це прогрес, чи це якийсь фарт.
Е... Не гра. <laughs> Хорошо.
Все побачить. Ну, це, звичайно, хорошо, що команда збирається. Ми грали з ними в кубку. Команда, да, команда прийшла чуть не три склада. Ну, хороше, хорошо, що збирається.
Mm.
Зібраність такої вистачало в Торнадо. <laughs>
Да, да. Добре, ну все, Торнадо два, значить, бажаємо а, прогресу, да, ну, цього командного духу, щоб все-таки до першого кола вони на, хоч вийшли з мінусів. Це вам побажання Торнадо два. Каталонцям забивайте, ну, сім нуль, забити м'ячів, це досить непоганий результат. Ще б якби виграли в Бока Спорт, взагалі були б молодці, але все-таки ви там програли. І е, більше вам перемог, командного духу і поважайте суперника, кожного, ну, хто грає в лізі. Це потрібно в футболі. Володь, побажайте щось вашим суперникам, хто в першій лізі.
Що ж можеш суперникам побажати? Суперникам побажати треба, щоб команда Торнадо два вже набирала очки, що вона вже десь третя.
Вже десь здавали трохи, та ні, це, звичайно, шутка була.
Понятно.
Ну що, хорошої гри, боротьби. Всього найкраще.
Е, так само побажаю вам, е, хай вас Бог благословить, збереже від е, різних травм, від е, всього злого, що може бути. І грайте в футбол, буците шкіряного. <laughs> Да, як? Все, до нових.